Якщо душа відкрита і багата, якщо надія рветься у політ, себе побачиш разом з Агроматом, бо Агромат – це наш окремий світ.
Якщо ти звик завжди перемагати, іди до нас і часу не втрачай. Ти будеш у строю із Агроматом, бо Агромат порве за рідний край.
Якщо ти вмієш добре працювати, то підучитись зможеш і у нас. Ти станеш кращим разом з Агроматом, бо це вже перевірено не раз.
І навіть з нами на футбольному полі ти грозою станеш для найвищих ліг. Ти зрозумієш, Агромат – це доля, це доля бути кращими за всіх.
Наш Агромат – це спокій і неспокій, це щирий дух, братерство і атак. Ми граємо п'ятнадцять довгих років і перемогу знаємо на смак.
У наших лавах воїнів немало, все для країни робить Агромат. Ми не лякалися, ми не відступали, а ще не оглядалися назад.
Бо справжній друг не вдарить нас у спину. Ми віримо в щасливе майбуття. Героям слава! Слава Україні! Де буде перемога і життя!